Стрибок. О, і це пробій колеса, мені дуже подобається. Ага. Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Sanya Zaryada, і сьогодні хотілося б вам знову показати нових трейлів. Е, сьогодні будемо катати чорні трейли. Я разок вже катнув декілька днів тому, але в мене розрядилася камера і я не зміг це все вам засняти. Трейли досить прикольні, технічні, з креативними рішеннями. Класно там викладене так каміння було, е, з цікавими поворотами. Тож, я думаю, вам буде цікаво подивитися е, цей відос і побачити для себе щось нове. Ну, сподіваюся, я вам щось нове покажу. Отож, не будемо гаяти часу. Зараз одягну захист і поїдемо кататись. Що ж, ТБКчка, трічка. Стартуємо. Ай, завтикав, що нам сюди треба було їхати. Опа! Плоскі повороти. Ю! Ай, мій ноукітлів знову дає по зйобам. <laughs> А, добре. Треба щось з цим робити. <laughs> Минулий раз я об'їхав цей камінь, а тепер шарю. А, оце прикольна ділянка тут така. Виїжджаємо, тут таке каміння. Оп. І далі. І знову йде каміння. Стрибаємо. Цей прикольний такий камінчик.
Плоский поворот. Знову плоский поворот. Воу! Мало шпиці не потрапило. Так, зупинився тут познімати трошки оце каміння. Тут такий прикольний спуск. Я оце ж таки думав стрибнути з цього місця прямо туди вниз. Але я так дивлюся, там отой камінь так стерчить неприкольно. Я навіть хизи, треба воно туди стрибати чи ні. Але просто місце офігенне. А знову проїду цю ділянку. Вона мені дуже подобається. Так, і їдемо. У-у-у. Я щось завтикав, не треба було там дропати. <laughs> Так. І їдемо вниз. Так. Далі у нас з'їзд на цю дорогу. І тут трошки найобка. Треба їхати вгору. І поїхали. Ніхуя собі прикол. Так. Опа! Мені ця траса дуже подобається. Вона поки що в моїх фаворитах. Зараз поїдемо ще. Там є розгалудження, поїдемо праворуч. Подивимося, що там. Але зараз покажу вам оце каміння тут. Дуже такий креативний фініш. От, виходить так, що з'їжджаєш з того каменя чи дропаєш. Перший раз я з нього здропнув, майже в'їбався в це дерево. Зараз я з'їхав, хоча хотів дропнути, ну коротше, не суть. <laughs> Їдемо сюди, отак заїжджаємо на цей камінь. І тут прям, мабуть, після дощу тут весело. От. І трошки вище хочеться оце місце показати. Ось воно також тут прикольне.
З таким заїздом, в принципі, дропати тут не дуже прикольно, бо дуже різкий поворот праворуч і мало щеплення. Але в цілому можна газувати. І там от багато всяких траєкторій можна вигадати, і там поїхати, але це все треба чистити. Зараз я цим займатися не буду. Але в майбутньому можна щось вигадати. Що ж, ми знову на горі. Старт у нас буде такий самий, тільки ми вже там поїдемо праворуч. Так. А далі я вже тут не знаю, чесно кажучи, куди їхати. Просто котимось. У-у-у. Знову у нас тут багато плоских поворотів. А тут не такий же накат, як на тій трасі. О, що це за залупна прольотка була. Прикольно. Стрибок. О-о-о. І це пробій колеса. <laughs> Отак от. Ось ми і покатались. Раз я вже тут, покажу вам цю кам'яну секцію. Прикольну. Звідси. Ось так ось вона виглядає тут. Переїжджаю через каміння. Отут я, в принципі, завжди стрибав з цього камня вперед. Зараз не додьорнув банік і заднім колесом тупо хуярив ось оцю гостру грань. І все. Найхуйовіше є те, що починається дощ, а у нас нема коліс. Піздець. Що ви, до речі? Обід цілий. Я так розмовляю, бо камера у мене в роті. <laughs> Ви можете спитати, чому я не на безкамерках? А я вам відповім. Я вже ніпелі собі купив, залишилось тільки проклеїти колеса. І, в принципі, можна ставити без камерки. Просто я так рідко катаю зараз, що мені просто тупо впадло цим займатися, я вам так скажу. Хоча, з іншої сторони, не впадло тобі оце клеїти камеру зараз в лісі, да? Впадло. Але за скільки? За всі катки, які тут були, це перший мій пробій. В принципі. На... Раніше я катався на бутилових покрах, дуже тяжких. Ого. Ти що, так порвало покру? Ні, не порвало, здалося. Раніше катався я на бутилових супертяжких покрах. Зараз я перейшов на компаунд з Макстерою. В принципі, ніяких проблем не було. На всяк випадок ще перевірю покру. Можливо, десь щось. Ага, я знайшов, до речі, цей. Є поріз на покрі, є. Ось він. Тупо дірка. Бачите. Камера в нас на місці, тепер треба мільйон раз цією дрочілкою херачити це колесо. А тим часом, поки я качав ту <laughs> цією дрочілкою, вже почалась справжня злива. Так, оце познімали контенту. Тю, я думав, він якось краще кидає. А він щось взагалі. Ага. Там було написано big drop, чи мені здалося. Ух, як плоско. І вже й каміння таке вологе. Ух. Вау. Якщо б я ще знав, як, куди його їхати, я ж так навмання херачив. Вже трошки ось вода з'являється у нас. Вау. А я так не хотів бути брудним. Так. Що ж, поїхали. Рік тому я тут їздив. Так, а куди там далі? Ага. Отут. Ого, це що, step-up? Вау. А що це за мікрозалупка? Ух ти, прикольно.
Блін, а це можна було стрибнути. Ні, а це якось не по-пацанськи, а ну пішли стрибнемо цю хуйню. Погнали. Так. Каміння відлітає по байку, прям капець. Опа, привіт. Блять, там таке гостре каміння було. О! А тут прикольно. Я ж тут взагалі нічого не пам'ятаю, ви ж розумієте? Я ж так просто їду зараз. Вау! Навмання. Ага, ось де ці дропчики були. А я думаю, де ця хуйня? Оп-оп-оп-оп-оп. А я стрибав отой маленький минулий раз. Ну ми ж жорсткі чуваки, ми зразу з великим будемо стрибати, да? Поїхали. Я думаю, тут тупо накатиком раз. Ну так воно і виявилось, в принципі. Дуже приємний дропчик. Оп. А коріння вже слизьке. У. Так. А! Fuck. Проїбав. Так. Фух. В принципі, вже не дуже цікаво їхати назад, тому я зараз піднімусь на третій спуск і знімемо Т Б К два. А дощик ще все підливає нам херні на трасу. Головне, щоб кабани не почали вибігати. Бо їх так так дохуя. Впадло з ними зустрічатися, якщо чесно. Фу, вирішив вам показати. Фу, своє лице. Поки я педалюю нагору на цій маленькій, малесенькій касетці.
І мене переслідує грім. Сука. Знайшов ти, падла, коли прийти. Ну нічого. Вже майже на старті. Найхеровіше є те, що я трошки загубився, втрачається зв'язок. І я, походу, збився зі шляху і не знаю, де тут старт. Жопа. Тільки пропедалити і не знати, де старт. В теорії я зараз повинен виїхати на більш знайому для себе дорогу. Походу, це вона. З горем навпіл я дістався до старту. Це коштувало мені багато сил. Злива посилювалась, послаблювалась. Коротше, мабуть, трасу трошки підмило. А найприкольніше є те, що вона як бетон. І зараз там така плівка з глини. То буде весело їхати. Що ж, їдемо Т Б К два. Вау. Тут я проїбав. А, то тут поки сухо, дивіться. А, ось і плівка. А то хтось проїжджався сьогодні в дощ. Клас. Не довіряю я зараз цим контрам, бо хер його знає. Вау! А нахуй я сюди поїхав? Я навіть не знав, наскільки сильний там прольот. І тупо стрибнув його. А ось і каміння. Ух. Так, треба протерти камерку. У-у-у. Клас. Так. Газуємо далі.
Я, блядь, пропустив. Навіть не знаю, що прокоментувати, бо я зосереджений на цій залупі всій цій. А. Так, далі я пам'ятаю, тут буде каміння. Ну, до речі, непогано ще проїхав. Так. На рандомі чисто побачив якісь дючечки такі. Ага. А тут я неправильно поїхав, тут треба було праворуч їхати. Ну да, так і є, праворуч. Опа. А тут же треба знати, що треба ай, поїхати ліворуч. О-хо-хо-хо. Бля. Зупиніться. Вау. Так, там точно є з'їзд, але я хизи, як його з'їжджати. О, ну я не буду. У. Ого. А. Ну, слухайте, я очікував, що там прям буде болото. А в цілому... Оп. В цілому вийшло так, що дуже навіть і непогано. Байк майже чистий, але трошки мене заляпало. На диво, контри, які я очікував будуть з плів-, з плівкою, вони були супер держакові. Ну, коротше, ось така ось катка вийшла з пригодами. Ще раз я вже не буду підійматись, бо мені тупо впадло, я мокрий, без куртки. Тож, сподіваюсь, цей відос вам сподобався. Ви обов'язково поставите йому лайк. І в наступний раз я поїду шукати ще якісь прикольні трейли, а можливо ще ці пороблю на них огляди. Тож, дякую вам за перегляд. До нових відосиків. Всіх обійняв. До зустрічі. Поки мию велосипед, таке екстрене включення. Я <laughs> мию тут велосипед, стою, зупиняється поліція, пікап.
Е, підходить і каже, а типу все в порядку, ти типу не впав? Я кажу, та ні. <laughs> Просто вмиваю велосипед, бо він брудний пиздець. А вони такі, а окей, побажали одне одному там гарного дня і все. Блін, ну це прикольно, не, не знаю, до мене ніколи, наприклад, поліція в Україні не під'їжджала, коли я йшов в крові по Києву, і не питала, чи в порядку я, чи ні. Ну, така дрібничка, але приємно.